Привіт! Сьогодні на каналі Study England хочу розказати про випускні в англійських школах, коледжах та Sixth Form, а також дати свої рекомендації, про що варто потурбуватися, а про що переживати не потрібно. Записую це відео саме зараз, на початку квітня, оскільки в перший тиждень квітня в більшості шкіл, коледжів та Sixth Form завершується дедлайн для оплати місця на випускному вечорі. І це перше, про що треба потурбуватися: вчасно оплатити участь своєї дитини в prom event і. Друге — продумати свій зовнішній вигляд. Дрес-код Smart Look. Для хлопців це є костюм з краваткою чи метеликом, для дівчат плаття, зачіска, підбори, мейкап і далі все по списку. Але, дівчата, обов'язково візьміть з собою змінне взуття для того, щоб всередині вечора ви мали можливість перевзутися. Третє, про що варто потурбуватися, як прибути на випускний вечір, адже це найважливіший момент кожного prom event а, який знімається на відео. Батьків, до речі, на випускні не пускають, але як викладач я двічі була присутня на таких заходах. З того, що я бачила, студенти прибувають на випускні на конях, на каретах, на ретро-машинах, на самокатах, роліках, моноколесах і навіть на тракторах. Коштовний спосіб собі дозволити не кожен може, але ефектний спосіб придумати може кожен. Ще важливий момент. Забезпечте у дитині наявність коштів на карточці, оскільки у вартість prom event у входить буфет або гарячі страви, але у вартість напої не входять, їх студенти купують на барі за власний рахунок, розраховуючись безготівково. Тепер, за що не варто переживати? Не переживайте, що дитина нап'ється, оскільки на англійських випускних це суворо заборонено. Продається лише soft drink на барі. Якщо студент приїде вже випивший або матиме з собою пляшку алкогольного напою, його просто не пустять на випускний. Про що ще не варто турбуватися, що дитина пізно повернеться додому, оскільки випускний вечір завершується приблизно об 10, об 11 годині. Я бажаю нашим дітям гарно провести випускні вечори і зробити наступний крок в доросле життя.